Сьогодні двадцять другого грудня двадцять п'ятого року проводимо засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища Корнинської сільської ради. Присутні е, чотири, четверо членів комісії, відсутні двоє по поважних причинах. Е, запрошені Роман Горбатюк Василь, сільський голова, Оксана Романчук, секретар сільської ради, і на Корницька Ольга, начальник відділу споруд будівництва, інвестицій, комунальної власності та земельних відносин. Порядок денний. Перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Лук'янчук Людмилі Володимирівні. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Солодчуку Василю Леонідовичу. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Осипчук Оксані Володимирівні. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Нечипорук Галині Миколаївні. Слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мельнику Володимиру Олексійовичу. Про продаж земельної ділянки, для призначення якої призначення, перепрошую, про продаж землі, земельної ділянки несільськогосподарського призначення у власність Маркові Ірині Валентинівні. Які будуть ще доповнення до порядку денного? До порядку роботи. Надаємо слово пані Керницькій.
Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Лук'янчук Людмилі Володимирівні. Це земельна ділянка площею нуль дев'ять п'ятдесят, знаходиться вона в селі Корнин. Згідно розробленої містобудівної документації нашого плану зонування передбачено житлове будівництво. Зараз особисто селянське.
Зауваження? Немає. Прошу підтвердити. Дякую.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Солодчуку
Добрий день.
Щось знову? Вам понравилось?
Василю Леонідовичу.
Да. Не заважайте роботі комісії.
Земельна ділянка у нас розташована в селі Колоденка, площа її нуль дев'ятнадцять шістдесят. Це в нас вона знаходиться за орендою, міняється цільове призначення з особистого селянського під житлове будівництво, відповідає розробленому плану зонування.
Зауваження? Прошу рекомендувати сесії розглянути дане питання. Дякую. Слідуюче.
Наступне у нас про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Осипчук Оксані Володимирівні. Земельна ділянка розташована в нас в селі Колодинка біля ставка, площею нуль тридцять п'ять п'ятдесят три. Планом зонування там передбачено житлове будівництво.
Зауваження. Прошу підтримати, рекомендувати затвердити сесію. Дякую. Слідуюче.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Нечипорук Галині Миколаївні. Ділянка на площею нуль нуль дев'ять чотирнадцять, розташована вона в селі Корнинка, московська сфера. Планом зонування у нас там також передбачена житлова забудова.
Приватна ділянка змінюється цільове призначення.
Да, ділянка в приватній власності.
Зауваження які? Прошу підтримати, рекомендувати сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мельнику Володимиру Олексійовичу. Технічна документація розроблена на площу ділянки нуль нуль дев'ять двадцять вісім, розташована земельна ділянка в селі Загорище по вулиці Шевченка, сімдесят. На цій земельній ділянці розташований житловий будинок, який перебуває у власності Мельника Володимира Олексійовича, і вони мають право приватизувати таку земельну ділянку під існуючою будівлею.
Зауваження є? Прошу рекомендувати сесії сільської ради. Дякую.
Наступне про продаж земельної ділянки не сільськогосподарського призначення у власність Марковій Ірині Валентинівні. Земельна ділянка площею гектар п'ятдесят вісім нуль шість. Вона розташована в селі Колодинка на господарському дворі. На земельній ділянці розташоване нежитлове приміщення, яке перебуває у власності Маркової Ірини Валентинівни.
Ні, сюди.
Вона розробила експертну оцінку зазначеної земельної ділянки і звернулася до нас з метою продати її у власність.
Мене
Вартість оцінка становить шістсот п'ятдесят три тисячі сімсот сімдесят дві гривні. Згідно закону, власник майна, розташованого на земельній ділянці, має право придбати її за ціною експертної грошової оцінки.
Ми ж давали їм, да, дозвіл на проведення грошової оцінки.
Так, так.
Я думаю, рекомендувати сесію сільської ради розглянути дане питання і затвердити дане рішення. Прошу проголосувати. Дякую. Всі питання розглянули, які в кого є доповнення, зауваження. Дякую. Комісія розглянула всі питання.
Що вже?